Добра людина, позитивна. Поїхав звідси в Ростов, там його сестра, там його мама. І він був там. А почалась війна, він переїхав сюди з Ростова і пішов добровольцем воювати за Україну.
Я з цією людиною провів багато часу. Ми з ним воювали на Горловському направлінні, так що на Торецькому. Ось. Таких людей дуже мало. Він віддавав все своє останнє, ну, до останнього. Я дуже сумую за ним. Я горжусь, що так я служив з ним. І він віддав все останнє. Дуже цікава людина була. Ворчливий такий був. Ми з ним і спали рядом, і службу несли. Віддавав все останнє, він воював зі мною, він був заряджаючий, делал всю работу. Я удивлялся 71, тогда ему было 71 год. Я был в шоке просто, что насколько есть такие люди. И есть молодежи в Украине, которой просто можно было гордиться таким человеком, и они шли за такими людьми.